Уже з кінця 1917 року почалося творення армії УНР. Власне, її ядро створювалося ще до проголошення самої Української Народної Республіки, коли відбувалися процеси українізації військових частин тодішньої російської армії. Але була важлива відмінність. На перших етапах існування, кінець 1917-го і початок 18-го року, ця армія була добровольчою, чисто добровольчою, і тут теж не було чогось екстраординарного, оскільки і більшовицька Червона армія, коли вона офіційно створювалася, теж спочатку була добровільною. Достатньо прочитати перший декрет про створення Червоної армії, він якраз передбачає саме добровольчу армію. І в білогвардійців російських теж навіть сама назва